Вітаю, дорогі наші друзі! Сьогодні буду готувати приправу овочеву на зиму. Зазвичай я більше овочів заморожую, але в цьому році із-за війни на морозилку та на холодильник надія не дуже велика, тому більше зробимо сухої овочевої приправи на зиму для супів, борщів, других страв. І для цього я підготувала, ось зібрала на городі зелену цибулю. Також візьму грамів вісімсот моркви, вісімсот грамів перцю болгарського, бажано різнокольорового. Один ось такий у мене великий портулак, один корінь селери. І для початку я селеру, портулак почищу, а також болгарський перець почищу від серединки. Корінь селери я почистила, його багато не потрібно, так як він має дуже насичений аромат, і для аромату достатньо одного ось такого середнього кореня. Натираю селеру на крупній терці. Подивіться, як виглядає селера. Можна також нарізати, в кого є бажання, і ножом. Селеру підготовили. Тепер корінь портулака я почищу та також натру на цій же терці. Зазвичай ми купуємо овочеві приправи в магазині, і вони дуже дорогі. Дві столових ложки коштує дуже багато. А я покажу вам, скільки в нас вийде ось з такої кількості овочів приправи. Відразу ж розкладаємо наші коренеплоди на рівні сушилки. Один рівень у мене селери, далі портулак. Портулак у мене зайняв половину сушилки. От, доповнимо морквою і натираємо на цій же терці моркву. Моркву також викладаємо на сушилку. І я вже почистила від насіння перець болгарський. І, до речі, дякуємо вам, що ви підсказали, що ось із такої серцевинки буде дуже добра приправа, тому я її не викидувала цього разу. Також поріжу та просушу. Жалко, що не можна натерти болгарський перець. Ну нічого, ми його наріжемо ось так соломкою ножем. Так як біла частина цибулі сохне довше, я буду ділити ось так. Спочатку на одне деко буду, на один рівень буду класти білу частину цибулі, а на інший зелену, тому нарізаю окремо.
Інколи, коли зеленої цибулі немає на городі, я нарізаю ріпчату цибулю, звичайно, не обов'язково зелену. Овочі підготовили, всі п'ять рівнів я заповнила, накриваємо і можемо вже включати сушилку. Сушити буду при сорока градусах. Майже ніч сушились наші овочі. І зараз вранці я виключаю сушилку. Це десь близько восьми годин. Ось. Висипаємо всі наші овочі в миску. Ось подивіться, цибуля аж шелестить. Висохла. Стіл ми протерли, якщо навіть щось висипеться, ми просто потім зметемо зі столу. Так, цибулька висипалась, подивіться, яка вона сухенька. Обов'язково потрібно висушити, щоб не було вологи. Далі у нас портулак. Ну і так, все ми висипемо, сипемо в мисочку. Портулак, бачите, також все в мене сохло, тому що лягли спати. Можливо, цибуля і раніше трішечки висохла. От, ну, у нас вже сохло все один, одинаковий час. Морква з селерою. Подивіться, у нас вийшла приправа п'ять овочів. Ми її ось так перемішаємо. Подивіться, яка вона різнокольорова. І можна вже ось так її скласти в банку і е, тримати. Але ж, друзі, е, якщо при, привідкрити і трішечки відсиріє, то харчова моль може пошкодити нашу приправу і зіпсується, і ми її просто викинемо. Тому я завжди використовую, е, додаю сіль. Не дарма в приправах магазинних також додають сіль, і потім, коли вже е, приготували страву, досолюють вже за смаком. Тому ось я сіль додаю, і коли я готую, наприклад, якийсь суп або будь-яку страву, то солю в самому кінці. Ось у мене є, бачите, пластівці ось такі перцю минулорічні. Я також додала сіль, і вони зберігаються, і навіть інколи відкриваю, закриваю, і я не боюсь, що харчова моль поїсть мою спецію. Зберігається чудово. І тепер добре з сіллю перемішаю, можна залишити ось такими шматочками. Але щоб вона була компактніша і в мої баночки поміщалася, щоб не було дуже багато баночок, я ось в подрібнювачі її подрібню. Додам ось так в чашу подрібнювача разом з сіллю. І злегка, я не буду подрібнювати в пиль, щоб наші шматочки овочів все-таки плавали в нашому супчикові або бульйонові. Тому подрібню так відразу все. І десь пів хвилинки, зовсім трішечки. Ось бачите, сіль на дні. Якщо ми подрібнемо, то сіль розійдеться по всім овочам.
Сіль можна додавати більше навіть, вона не завадить, просто враховувати, коли готуєте страву. Навпаки, буде приправа наша дуже добре зберігатися. Ось так ще раз перемішаю її. І наша приправа готова. Якщо ж солити е, сирі овочі, то вони також будуть зберігатись, тільки тоді потрібно додавати більше солі і такий е, появляється неприємний, з'являється аромат, ніби як силос, таке щось. Тому сухі, після того, як ми подрібнили, у блендері з'явився такий аромат і селери, і моркви. І ми зараз щільно закриємо їх в баночки, щоб аромат не вивітрювався, щоб туди не потрапляла ніяка мушка. Дуже зручно ось таким коректором надписувати, щоб ви потім не путались, яка це у вас приправа. У мене п'ять овочів, я називаю приправу. Тут п'ять овочів: селера, портулак, морква, перець болгарський, цибуля і морква. І ось подивіться, скільки б ви заплатили за таку приправу в магазині, а це натуральна, з натуральних овочів. Все в нас тут гарнесенько та чудернесенько. За...
Без підсилювачів смаку.
А тут підсилювачі смаку та підсилювачі ароматизатору в самих овочах. І ось ці баночки я зараз ось так і наповню. Я баночки помила і підсушила в духовці. Дочекалась, поки вони охолонуть, щоб не з'являвся конденсат на стінках і наша приправа не псувалась. Нам залишилось ось так злегка-злегка притрусити сіллю зверху, ось для надійності. І покладу по лавровому листочку. Лавровий листочок відлякує будь-які комашки. Складаємо на кожну баночку по листочку і накриваємо кришечками. Все, наша приправа готова. І ми підготовлені до зимовки. І в магазин ми бігати за приправами не будемо. Всім бажаємо тільки добрих новин. Бережіть себе, дорогі наші друзі. І пока-пока.